Це невчасно, що би на моєму місці зробив мій головний. Качені статів! Слава Україні! 62 бійці другої ротації добровольців, зведеного загону повітряних сил Збройних сил України, утримували і обороняли позицію Зеніт біля Донецького аеропорту з 5 листопада по 17 грудня 2014 року. Всіх ребят, які були на цих позиціях на передовій біля аеропорту, не всі захищали аеропорт. У нас, крім того, що ми захищали цю позицію. У нас була задача з востоку допомагати. защитником аэропорта. То есть все, что Спартака выдвигалось в сторону аэропорта, мы должны были наносить огневой удар всеми средствами, которые у нас были. Должен каждый сделать для себя вывод, что война-то идет и Но остаться в стране никто не может. Не гражданский, не военный, тем более. Ну, то есть никто из нас как член общества и как житель Украины. Франита плюс. Висит. Хлопцы держали, молодцы, Донецкий аэропорт, но они его столько продержали. И тут ощущение даже болезненное не от того, что мы, да, он пусть она сейчас будем говорить, так нейтральная территория, потому что там ну, ни мы, ни они не могут находиться, негде прятаться. Но там погибло очень много людей. Там погибли лучшие люди, которые, сломя голову, готовы были отдать свою жизнь за страну. регулярно бої как если э, не мінометні обстріли грады там сыпали то у нас были автоматні стрілкові бої постоянно в день по два по три рази ми могли просто стрілковими боями то вот это очень тяжело что не только ми ждали що зверху нам щось прилетит, то ми автомат не панамка по стріляють ми отведеємо підшучували сміялися як 100 килограммовый дядько Полізе до див танкція, щось там і зробить. Ми каже мені є, дайте. Дайте, і все. Ну, по їхніх слухах, у розговорах було там два танки, каже зумієте, Ко зуміємо, якщо буде нормальний командир. Взагалі, дитячі малюнки це щось таке дуже ну, це Там Це те, на що молилися. Там, от я перший раз побачив, як Здорові дядьки сидять багато людей, здорові дядьки, бородати всі. І у всіх от привезли ці малюнки, кожен дивиться цей малюнок, він улибається, в нього котяться сльози. Саме цільне було. Всі біли, і відкотіли от от, от дитячі малюнок. Це настільки віддається в серце, що вот, за це люди і готові. И в бронежилете, и без бронежилета выйти и как стримку, даже если понадобится, сапорная лопаткой. Я, например, считаю, что на Донбассе, кроме военного пути, другого нет пути. Никакие переговоры там ничего не приведут. Мы можем вернуть свою территорию только военным путем. Но ну, это мое личное мнение. Зайденезагин, чем его изюминка была, там были все одни добровольцы. Очень много кадровых военных. Вот, Понимаете, когда человек мотив... мотивированный, он идет на войну, знает, что туда идет. не просто идет, чтобы там статус получить, какие-то привилегии, там. там про это даже речь не идет, там вы вернуться живым, не про какие-то там статусы. Это не, та, это не та территория в зоне АТО, где можно просто просидеть и отбыть номер. Я должен был с ребятами по дать понять, что им, мы будем стрелять по ним всегда, без всякой остановки, и никто не заставит меня не вести по ним огонь. Раз я сюда приехал, раз я привел ребят сюда, то значит мы будем воевать. Мы не будем просто отсиживаться. Любого командира, любого офіцера, любую його кар'єру, любої служби ділять його солдат. низько поклонівся їм всім за те, що вони такі На війні поняття полковник, підполковник, майор, воно старається. Да будь ти генерал. Якщо тобі не довіряють підлеглі, ти не будеш командиром. Тобі підлеглі не будуть вірити. Вони за тобою в бій не підуть. Вони тебе в якийсь момент просто підставлять, навіть якщо вони того не хочуть. А якщо людині довіряють, то вони підуть за цією людиною у вогоні воду. Дуже важко дивитися матері в очі, яка потеряла сина. Повірте, важко. тяжело. Це обов'язково треба робити. Якщо ти командир, ти потіряла, то ти дуже це зробити. Всі ми жалуємося, в кого погана життя, в кого хороша життя. Я скажу одне, перш ніж що то критикувати. То, що в країні твориться, піди щось і для неї зроби. А потім скажи критику, спочатку ти зробиш щось для країни, а потім критикуй, погано вона чи хороша, а то сидіти перед телевізором і казати, власть погана, життя погана. Це моя така позиція. Я є народ якого правди сила, ніким звойована ще досі не була. Анатолій Смирид, позивний спартанець. Разом з побратимами захищав новий термінал аеропорту до останніх хвилин. Пішов на переговори до ворога, щоб врятувати тяжко поранених побратимів. Був у ворожому полоні. Був огромний такий мощний зрив, щоб перший такий собі, а другий, конечно, термінала просто нету. Така чорна дира. Вот Метровий бетонний прикриття між етажами. Просто. Вы, главное, держитеся, не паникуйте, не паникуйте. Найдите укрытие, укрытие. И ведите огонь, огонь, одиночными, одиночными, беспокоящий прием. Укрытия нету, укрытия нету, просто голые я. Юрій Шкабура, позивний сталкер, воював на позиції Зеніт біля Донецького аеропорту в листопаді-грудні 2014 року. Захищав новий термінал аеропорту до останніх хвилин. Був поранений, потрапив у полон до ворога. Заберуть тільки котяжолих і хто ну, всі сини там на броні. Сядуть та й поїдуть. вийшло так, що наші пацани. Коротше, в плен вони. Костянтин Кузик, позивний «Дністер», позивний Тарзан, захищав Україну на позиції зеніт, яка належала до системи оборони Донецького аеропорту. Разом з побратимами воював на метеостанції аеропорту, де був тяжко поранений в бою 29 січня 2015 року. Почули бій. Бій почули дуже грамотно, вони зробили. Підлізли нам під носа. Попри заборчик, вже зі стрілкової зброї. За На знаете, зумило педианата БМП, выкутала Погонь на саба. Меня сразу к стенке поставили, первый раз расстреляли. Вон, ага, тут и стрелянный боец. Для того, чтобы оценить, стоит ли его держать или, или не стоит, надо было начальнику штаба приехать туда и посмотреть, увидеть ситуацию, оценить сколько там еще бойцы могут продержаться здесь. И сделать выводы правильно. Надо было заминировать и отойти. И рвануть потом тогда, когда туда втянется противник. Вот, вот, это было бы финита для комедии, а не трагедии. Чтоб жить, ни в кого права не пытаюсь. Чтоб жить, я все кайданы разерву. И снова я стверджусь. І знов я утверждаюсь, бо я же ж знов таки, і знов таки живу, І знов я стверджуюсь, і знов утверждаюсь, бо я же ж знов таки, і знов таки.